Слухайте всі. В одному Давидовому псалмі псалмоспівець питає себе: Господи, хто сміє перебувати у Твоєму наметі? Хто сміє жити на Твоїй святій горі? Потім він називає тих, які будуть щасливими, і пояснює, чому вони ними будуть. Він каже: хто ходить без гріха і вправляється у праведності, хто у серці замишляє правду, чий язик не клевеще, хто не поносить своїх сусідів. У наступному рядку після того, як він сказав, хто увійде в дім Господа, він указує, як є ці благословенні, котрі уникнули злого. У його очах порочний заслуговує зневаги, але богобоязкі у нього в пошані. Якщо він присягається у чомусь ближньому, то не обманює. Свої гроші він не позичає під проценти, не приймає хабарів проти невинних. Він завершує словами: хто це робить, не захитається ніколи. Істинно, істинно кажу я вам, псалмоспівець сказав правду, і я підтверджую у моїй мудрості, що хто так чинить, не захитається повік. Першою умовою, щоб увійти в Царство Небесне, є жити без гріха. Але чи може людина, це слабке сотворіння, жити без гріха? Тіло, світ і чорт вивергають у постійно триваючому палахкотінні пристрастей, інтересів і ненависті свою жовч, щоб забруднити душі. І якщо б небо було відкритим лише для тих, які з моменту досягнення розуму жили без гріха, то дуже мало людей увійшло б у небо, так само, як дуже мало людей прожили своє життя, не хворіючи або хворіючи легко.
Чи є, отже, небо закритим для дітей Божих? І чи будуть вони змушені сказати собі: «Я його втратив», коли натиск сатани або тіла призведе їх до упадку, і вони побачать свою душу заплямованою? Чи не буде більше жодного прощення для того, хто згрішив? Чи ніщо більше не зможе стерти гріх, що калічить дух? Не майте невиправданого страху перед вашим Богом. Він Отець. А Отець завжди простягне руку своєму синові, що захитався, запропонує йому свою допомогу, щоб підняти його і підбадьорити з любов'ю, щоб його сором не виродився у відчай, а розцвів в упокоренні з наміром усе виправити і знову бути радістю Отця. Отже, розкаяння грішника і воля все виправити, що походить з істинної любові до Господа, змивають пляму гріха і роблять людину гідною божественного прощення. Коли прийде час, і той, що до вас говорить, виконає своє завдання на землі, тоді до розгрішення гріхів через любов, каяття і добру волю додасться ще потужніше розгрішення, яке Христос здобуде ціною своєї жертви, чистішими у своїй душі від новонароджених дітей, набагато чистішими будуть ті, що вірять у мене, тому що у них б'ють потоки живої води, які змиють слід первородного гріха, першу причину всіх людських слабостей. Ви зможете з тугою чекати неба, Царства Божого і Його наметів, тому що милість, яку я вам знову поверну, зробить вас спроможними вправлятися у праведності, яка буде тим більшою, чим більше в ній вправлятися, якщо незаплямований дух дасть вам право увійти у радість Царства Небесного.
Туди увійдуть малі, які возрадуються блаженству, що буде їм дано просто так, тому що небо є радістю. Туди увійдуть також дорослі та старі, ті, котрі тут на землі жили, боролися і перемагали, які до блискучої корони милості додали сяючу корону своїх святих вчинків і своїх перемог над сатаною, світом і тілом. Великим, дуже великим буде їхнє блаженство, яко переможців, таким великим, що людина не може собі цього уявити.